Привіт усім підприємливим, практичним та родючим. Сьогоднішній автомобіль може цілком вас зацікавити. Це абсолютно новий Ford Tourneo Courier. Європейське відділення марки Ford влаштувало масштабний тест-драйв моделі Tourneo Courier у Франкфурті. З першого ж погляду зрозуміло, подібні автомобілі в Україні ще не набули такої ж популярності, як в Європі, де виробник не просто має можливість, а й повинен консультуватись з потенційними клієнтами з приводу того, за що вони б хотіли заплатити наступного разу. Щиро переконаний, що будь-який автомобіль має право бути красивим, і Tourneo Courier скористався цим правом в тій мірі, яка відведена мінівенам. В результаті вийшов ось такий мінівен з напрочуд культурною зовнішністю та салоном на п'ять місць, багажником об'ємом від трьохсот дев'яноста п'яти літрів і незапаморочливим, втім дуже влучним вибором моторів – одним бензиновим і двома дизельними. Переконаний, знайдеться чимало таких, хто скаже, що така зовнішність є дивною, але, як на мене, це прекрасний компроміс між фірмовим стилем та практичністю. Ну що, всередині одразу впадає в око фордівський стиль, все нагадує фієсту, можливо, тому що це вона і є. Від такої уніфікації виграє вже ж не тільки виробник, але й водій. Освоївши один Форд, освоїв усі інші. В преміум-сегменті подібні речі вже давно практикують, і скарг щось не чутно. Переходимо до корми. В багажнику мінімальний обсяг триста дев'яносто п'ять літрів, максимальний тисяча шістсот п'ятдесят шість. Ну, а мовою кілограмів це звучить як від п'ятсот сімдесяти п'яти до шістсот вісімдесяти п'яти кілограмів. Знову ж таки, досить пристойно. Коробок перемикань наразі небагато, тільки одна механічна на п'ять передач. Але платформа, на якій збудована модель, передбачає використання роботизованої чи автоматичної коробок. Щоправда, шансів на її появу небагато, хіба що Україна вийде в мінівенні лідери і нав'язуватиме виробникові свої смаки, чого не прогнозуватиме і божевільний, адже навіть план продажів у кілька сотень на рік вже не видається реалістичним. І проблема, здається, криється саме в дуже утилітарній концепції цієї моделі. Такі у нас називають пиріжками і бачать тільки їх комерційний бік. Тож порівняння з Renault Dokker, Opel Combo, Citroen Nemo чи Peugeot Bipper буде доречним. Але якщо взяти максимальні комплектації цих автомобілів у їх пасажирській інкарнації, Ford виглядатиме дорожчим і краще оснащеним. Перші враження, особливо від дизельної версії, вельми приємні через співвідношення динаміки, тяги, витрати пального. Коли йдеться про економічність, до якої прагнув Ford, гадаю, слід розділити усі двигуни на три категорії. Без прибамбасів, з прибамбасами і з прибамбасами та наворотами. Нічого це воно і є, нічого. Прибамбаси – це система старт-стоп, і навороти – це система обмеження швидкості до ста кілометрів на годину максимум.
А, озброєний усіма системами, один і шість літровий T D C I виявився найекономічнішим – три цілих чотири десяті літри на сто кілометрів шляху. А з іншого боку знаходиться літровий EcoBoost, позбавлений будь-яких систем боротьби за економічність, і він витрачає п'ять цілих сім десятих літри на сто кілометрів. Решта варіантів знаходяться ось у, е, цьому проміжку. Е, думаю, що ви погодитесь, це таки справді економічний автомобіль.
Наведені дані лише орієнтири, яких можна досягти в ідеальних умовах на порожньому авто. В інших випадках частіше буде більше, гадаємо, приблизно сім-вісім літрів бензину. Втім, навряд чи вони злякають переважну більшість водіїв. Інша справа – аварія. Оце справді лячно.
Щодо безпрецедентного рівня безпеки, на щастя, ми його перевірити не змогли і не хотіли, але віримо, що в цьому автомобілі таки справді вперше в сегменті використ-, застосовано, точніше, бокові штори безпеки, датчик неприщебнутих ременів безпеки на другому ряді і систему моніторингу тиску в шинах. І все це на додачу до тих базових опцій, які включають в себе мало не все, що тільки було придумано задля забезпечення безпеки. Думаю, це також заслуговує високої оцінки.
На загал Tourneo Courier набрав чотири з п'яти зірок через, як це не дивно, недостатню оснащеність системами безпеки. Адже де вони – контроль за дотриманням смуги і автономне гальмування? Ось так, а донедавна про них ніхто би не подумав. Дали б тверду п'ятірку.
Ми зупинились попід лісочком не тому, що у нас пробило колесо, самі розумієте, але навіть якби його пробило, ми б навіть не змогли його поміняти, бо колеса немає. На жаль, в Німеччині не розуміють українських проблем. Втім, коли це авто почне продаватися у нас, запаска таки буде. Принаймні, так пообіцяли. Навіть низька ціна, напевне, не врятувала б цей автомобіль від нішевості. Ми знаємо, що компанія Ford в нашій країні планувала продати кілька сотень, але скільки продасть насправді, ніхто не наважиться спрогнозувати. Втім, компанія достатньо зробила і для того, щоб молоді сім'ї та підприємці мали б з чого обирати.